Відкручуємо два болти на панелі біля лобового скла. Відкриваємо бардачок, два невеликі фіксатори на пружинках справа і зліва, втягуємо всередину і витягуємо бардачок. На пластмасовій накладці на порозі відкручуємо два саморізи і знімаємо пластмасову накладку. Під нею буде болт, який тримає панель. Відкручуємо його, щоб подати панель вперед. Відкручуємо два саморізи на панелі коробки передач і відпускаємо її вперед. Відкручуємо біля неї болт і металічний кронштейн подаємо вперед десь на 1,5 см. Відкручуємо саморізи знизу і зверху і акуратно вниз подаємо панель подушки безпеки. Біля неї відкручуємо болт. Знявши її вниз, бачимо на ній з'єднувальну фішку у гнізді. Опустивши панель вниз, витягаємо фішку з гнізда і ставимо панель в сторону, щоб було зручно витягувати сам радіатор, щоб був хороший до нього доступ. Тепер максимально на себе відтягуємо панель, а також металічний кронштейн і пробуємо тягнути помало сам радіатор. У мене радіатор на патрубках гумових, тому що не міг купити трубки.